Hallo! Сьогодні ми розберемо, що таке відмінок і як його використовувати в німецькій мові. Los geht's! Що таке відмінок? Відмінок – це форма іменника або займенника, яка змінюється залежно від того, що ми хочемо сказати. В українській мові це мій друг. Хто – називний відмінок? Я бачу свого друга. Кого? Знахідний відмінок. У німецькій мові іменники не змінюються, змінюється артикль. Основні відмінки. Nominativ, називний відмінок, відповідає на питання «хто що». Це форма, яку бачимо у словнику. Наприклад, Das ist ein Hund – це собака. Невизначений артикль, номінатив, чоловічий рід. Акузатив, знахідний відмінок, відповідає на питання кого, що. Також використовується для питання куди. Приклади. Ich sehe einen Hund. Я бачу собаку. Невизначений артикль, акузатив, чоловічий рід. Схема визначення відмінку. Перше. Знайти присудок, дію у реченні. Друге. Поставити запитання до слова, від якого визначаємо відмінок. Хто, що. Nominativ, кого, що, акузатив. Третє. Визначити рід слова der, die, das. Четверте. Поставити артикль у правильному відмінку. Практичні приклади. Nominativ. Слово Hund, der, речення – це собака. Артикль ein невизначений, чоловічий рід, номінатив. Повне речення. Das ist ein Hund. Акузатив. Слово Hund, der, речення. Я бачу собаку. Питання. Ich sehe кого? Акузатив, артикль einen, чоловічий рід, акузатив. Повне речення. Ich sehe einen Hund. Коротке повторення. Відмінок вказує, яке слово пов'язане з дією в реченні. Номінатив, хто що, акузатив, кого що. Або куди. Артикль змінюється, а іменник залишається. Практикуйся з артиклями і відмінками, і твої речення стануть точними. Чус!